А я вам тут принесла класну бізнес-модель. Беремо з місцевого бюджету 14 мільйонів гривень на ремонт приміщень, а потім здаємо їх в оренду за 1 гривню. Не в місяць, ні, на рік. Класно, правда? У Кривому Розі відремонтували приміщення на вулиці Кобилянського, 199. Ремонт коштував майже 14 мільйонів гривень. І оплачували це з міського бюджету. Замовником стало комунальне підприємство «Парковка та реклама». У тендерах жодної конкуренції. Більшість підрядів забрала фірма «Шемур», яка ремонтувала все підряд – і фасад, і стіни, і навіть вимощення біля входу. І ось найцікавіше. Комунальне підприємство «Парковка і реклама» витратило 14 мільйонів на ремонт приміщень, частину з яких здали в оренду за символічну гривню. Але не просто комусь із вулиці, а громадським організаціям. «Залізні лицарі» – допомога сім'ям загиблих, полонених, зниклих безвісти криворізьких героїв, головою якої є Марина Дудник-Тітаренка, ВО директора Криворізького комунального закладу «Центр професійного розвитку педагогічних працівників», та ГО «Набат Кривий Ріг», керівницею якої є Вікторія Самойленко, депутатка Криворізької міськради від політичної партії «Блок Вілкула. Українська перспектива». Марина і Вікторія, вочевидь, працюють разом. Принаймні, Вікторія адмініструє сторінку ГО, яку очолює Марина. ГО «Набат Кривий Ріг» орендує приміщення площею 444,8 метрів квадратних, на ремонт якого, за нашими підрахунками, витратили щонайменше 8,6 мільйонів гривень бюджетних коштів. Тобто, виходить, громада платить, ремонти роблять, а користуються приміщеннями одна з найближчих соратниць людини, яка називає себе головою Ради оборони Кривого Рогу.
Я вам відповідаю, стосовно моєї громадської організації, не моєї, а ту, яку я очолюю. Вона дійсно є ветеранська і працює вже 12-й рік саме з ветеранами військовими. Якщо ви знаєте, що є такі організації, які за гривню не є ветеранськими, а ми прийняли рішення, то повідомте нас. Ми, наприклад, таких не знаємо, тому що все те, що ми приймали за 1 гривню оренда, вони є всі виключно ветеранськими, зі статусом ветеранським.
Угу. Також у будівлі за цією адресою функціонує музей російсько-української війни, який є проектом ГО «Набат Кривий Ріг». Ми його відвідали і, на мою думку, це дуже важливо мати такий музей. Але у нас в Кривому Розі є своє але. На сайті музею прямо вказано, що він створений за підтримки голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула. Перепрошую, а як він підтримував? Морально чи піарно? Ой. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь на Перший Криворізький в соцмережах.